Добрий день, добрий день, посміхнеться новий день, краса музики потіш, почнемо урок скоріш. Сьогодні на уроці я хочу розповісти вам дуже цікавеньке, тож слухайте уважно. У багатьох народів світу народну музику виконують на різних музичних інструментах. В Європі набула популярності волинка. Це такий старовинний музичний інструмент. Звучання волинки нагадує народні духові інструменти, але влаштована вона так, що може одночасно грати і мелодію, і акомпанемент. Вона являє собою досить великий мішок зі шкіри або міхура тварини, надутий повітрям. В цей мішок вмуровані кілька трубок. Одна трубка схожа на дудочку, яку виконавець тримає не поперек, а уздовж корпусу вниз. У ній є ігрові отвори, як у сопілок чи інших духових інструментів. На цій трубці, затискаючи по черзі отвори, грають мелодію. Інші трубочки призначені для виконання супроводу мелодії. Кожна може видавати тільки один звук, гуде по-своєму. Коли виконавець притискає волинку до себе, він тримає її перед собою або під пахвою. Повітря виходить з мішка через ці трубочки, і вони починають видавати монотонні, безперервні звуки, гудіти. Виходить маленький духовий оркестрик або ансамбль, звучить і мелодія, і акомпанемент. На волинці грають зазвичай на відкритому повітрі, так як звук її сильний, пронизливий, нею супроводжують виконання народних танців. Пропоную послухати твір німецького композитора Йоганна Себастьяна Баха, який так і називається «Волинка».
А тепер прийшов час розповісти вам, хто такий Бах. У 17 столітті народився дуже відомий і талановитий німецький композитор, органіст, музичний педагог, один із творців світової музичної класики Йоганн Себастьян Бах. З самого народження маленький Йоганн був оточений музикою. З'явившись на світ 21 березня 1685 року, він виховувався в сім'ї професійних музикантів. Оскільки батьки Йоганна рано померли, його вихованням зайнявся старший брат, який служив при церкві органістом. Він і навчив Йоганна основам музики. Йоганн працював придворним музикантом, доглядачем органу, потім органістом. Саме орган зробив його дуже відомим на батьківщині, але він писав музику для різних інструментів. Всього він створив близько тисячі геніальних музичних творів. Я знаю, що ви любите казки або легенди, тому я зараз розповім вам легенду старої волинки. Раз на рік після збору врожаю в одне шотландське селище на свято з гір спускався маг. У ці дні проходив ритуал посвячення юнаків у чоловіка. Найдостойніший мав вирушити у гори і в одній з печер знайти чарівну волинку. Існувало повір'я, що коли зазвучить волинка, люди забудуть всі сварки і образи, а той, хто буде грати, знайде свою половинку, призначену йому долею, і дізнається своє призначення. Після закінчення свята маг відносив волинку знову в гори до наступного року. Під звуки волинки ці нескорені, люті, войовничі люди вирушали у військові походи і надихалися на подвиги. І під ці ж звуки вони проводжали померлих в останню путь, виробляючи настільки сумні звуки, немов хотіли змусити всіх плакати.
А тепер дещо цікавеньке. Навіть у нас в Україні, на Гуцульщині, є багато різних волинок. Інша назва – дуда або коза, з пристосуванням для нагнітання повітря руками і навіть ногами. Всі деталі волинок майстри прикрашали різьбленням, паленням, набойками металу тощо. Також українськими народними інструментами є бандура, сопілка, бубон та інші. До народних музичних інструментів належать різноманітні свищики. Завдяки цим іграшкам діти висвистували, як соловейки, зозульки, синички та інші птахи. Такими свищиками в Україні колись в давнину закликали весну. У нашому дворі стоїть весна така, що навіть зацвіла мітла сніговика. Ось і завершився наш урок. Ми з вами познайомилися з стародавнім музичним інструментом під назвою волинка, послухали музичний твір Баха з такою самою назвою «Волинка», дізналися, як в Україні за допомогою свищиків закликали весну. Сподіваюся, вам було цікаво. Тож до нових зустрічей!